Друзі, вітаю всіх! Це мій енергоблокнот «Поради від ельфів», який був створений у дві тисячі двадцять четвертому році. Створений він з енергокартин. Ось такі це в мене енергокартини, називаються «Світи». Інші світи. Інші світи, отак вони виглядають. Це масляні фарби на картоні. І з калейдоскопу цих картин створений блокнот. А зараз я вам покажу, коли збільшувати малесеньку-малесеньку ділянку цієї картини, що знаходиться всередині цих картин, з яких створений мій енергоблокнот. Ось, друзі, це така здорова-здоровий холст, метр двадцять на метр. Це збільшений маленький епізодик картини «Інші світи». Ця картина називається «Роща ельфів». Якщо я так залишу, ви можете знайти маленьких ельфів. Вони різні. Гірські ельфи, лісні ельфи, світлячки, які їм допомагають. От якраз енергія таких картин закладена в моєму блокноті. Зранку чайок у нас, гріночки, Аліска, яка допомагає мені. Мої кармічні вузли, вони стоять з вчорашнього дня, я ще з ними медитую. І сьогодні порад від ельфів, також блокнот, який підказує, які енергії мені не вистачає, які енергії потрібно збалансувати. Зараз я відкрию, ми побачимо з вами. Це у нас картина турботи. Турбота, енергія турботи. Будемо збалансовувати сьогодні енергію турботи. Так виглядає ця картина. Нагадаю ще раз, це енергоальбом, створений з таких картин «Інші світи», там, де мешкають ельфи.